Понад 44 мільйона гривень. Стільки вартуватиме ремонт 400-метрової ділянки вулиці Івана Богуна. На якій стадії ремонтні роботи та коли дорога буде повністю готова для проїзду, знають мої колеги.
Роками вулиця Івана Богуна вважалась одним із найрозбитіших шляхів міста. На дорозі утворювались ями, глибокі вирви та справжні провалля, у яких застрягали автівки чернівчан. Минулого року влада таки звернула увагу на зруйновану вулицю, але вартість ремонту шокувала навіть бувалих. На розкопки вулиці Богуна спишуть 44 мільйонів гривень.
Вулиця у нас Богуна була одна з самих найгірших в місті Чернівці. Я думаю, що дуже багато було різних постів в соціальних мережах про те, яка це вулиця жахлива. Наразі навіть в тому стані, якому зараз бачимо, може так і не скажеш.
Однак не все йде за планом. Так, під час ремонту мереж на перехресті вулиць Жуковського та Богдана Хмельницького пошкодили трубу, в результаті чого вода зі зламаних комунікацій утворила кількаметровий фонтан. Тоді ж горе-майстри перебили кабелі, які відрізали від інтернету частину сусідньої вулиці. Роботи, які обійдуться чернівчанам у половину вартості капітального ремонту проспекту Незалежності, планують закінчити до 1 червня. Але чи встигнуть, у ратуші не гарантують.
Зараз почали з укладання бруківки на тротуарній частині і десь наступного тижня почнеться вже роботи безпосередньо по дорозі. Да. Так само замінили освітлення і крім вкладання бруківки на дорозі і тротуарі, ще у нас залишається озеленення.
Раніше вулиця Івана Богуна мала асфальтове покриття, однак у ратуші вирішили замінити дорожнє покриття на бруківку, аргументуючи тим, що це історична частина міста. Про відновлення скверу, який знаходиться на перетині вулиць Богуна та Жуковського, поки мова не йде. Однак на нього виділять окремі гроші. Тож варто думати, ремонт цієї маленької 400-метрової вулиці стане найдорожчим в історії Чернівців. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.